Дубові розбірки у Цумані. Там арештували кілька сотень колод деревини. А все тому, що директор лісопильної фірми заявив у поліцію на керівництво іншої компанії деревообробної. Мовляв, ті привласнили собі відвантажену деревину. Поліція переконана, що там пахне криміналом. А от представник деревообробної фірми вважає, що копи діють як у 90-х. Чому? Дивіться далі.
Форест Яр прислав претензію. Віддайте мій ліс. Відповідь Цумані: ми не знаємо, про що ви говорите. То хто що привласнив?
Мова йде про сотні дубових колод.
211 колод породи дуб приблизною середньою довжиною 3 метри та приблизним діаметром 40-60 см, які зберігались на кучі насипом під краном, які були промарковані, пронумеровані спеціалістом у порядковому значенні яких були відповідні бирки. 133 колоди породи дуб.
Представник деревообробної фірми запевняє, що вони тут ні при чому і ніяку деревину не привласнювали.
Слідчий, перш за все, мав би поставити питання до директора Форест Яр, на підставі чого ви поставили цю лісопродукцію на територію цього підприємства і чому ви це зробили. У заяві про злочин зазначається про договір, про договірні відносини. Я категорично стверджую, що будь-якого договору між ПРАТ «Цумань» і Форест Яр підприємством немає. Від ПРАТ «Цумань» не є власником вилученої деревини. І моє перше клопотання до слідчого судді було залучити дійсного власника, це підприємство КТВ, яке надало підтверджуючі документи про те, що вони є власником. Чому виникла ця ситуація, оскільки територія використовується як одним, так і іншим підприємством?
Тож колоди, через котрі нині суперечка, мовляв, купувало у лісопильної фірми зовсім інше підприємство.
А Форест Яр з цим, з КТВ якісь відносини має?
Також вони підтверджуються. І підтверджуються однією і іншою відповіді, що це ліс КТВ.
КТВ купив Форест Яр?
Так, оцей ліс, ну, він частково, ваша честь. Там, по-перше, половина лісу Так, акт я приєднав.
А гроші заплатили за ліс?
Половина лісу, яка описана, взагалі без бирок знаходиться. Частково бирки дійсно співпадають, але навіть КТВ не заперечує, що цей ліс Форест Яр. Вони купували його, цей ліс. Вони ж його не вкрали, не забрали нікуди.
То не кримінал, а господарський спір між фірмами, переконаний Сергій Степанюк.
Тут немає питання, що це лісодеревина вкрадена, тут ніхто не ставить про походження, питання про походження лісодеревини. Це не державна лісодеревина, це деревина іншого суб'єкту господарювання. У мене такий треш, як ніби це якісь 90-ті роки. Хтось з кимось не розрахувався, але задіяли працівників поліції, що ви підіть, заберіть ліс і поверніть комусь.
Як чуємо, у прокурора є підстави думати інакше.
Наявні протоколи допитів працівників ПРАТ «Цумань», які в своїх показаннях підтвердили, що вилучена деревина, вона належить ТОВ «Форест Яр». Наявна світлокопія Вимоги адресована ПРАТ «Цумань». Зокрема, дана вимога стосувалась надати акти переробки з виробництва, а також повернути грошові кошти за цю деревину і, відповідно, видати шпон для подальшої її реалізації з території ПРАТ «Цумань». Однак з показань потерпілого йому було повідомлено, що жодної деревини, яка на праві власності належить Форест Яр, на території ПРАТ «Цумань» немає.
Слідчий додає, мовляв, письмового договору між обома фірмами наразі нема, але нібито були усні домовленості.
З лютого по червень був укладений договір, але після того він закінчився, і вони намагалися вкласти новий договір, щоб не було цього посередництва КТВ, тобто напряму з Цумань. Але ПРАТ «Цумань» відмовився від цього договору чи просто не бажав його вкладати. Але на усних домовленостях все здійснилося.
Нині деревообробна фірма хоче домогтися скасування арешту дубових колод.
Лісопродукція, яка досить швидко псується, породи дуб, вона потребує переробки, самої вона має перероблятися. Тому, відповідно, незрозуміло, скільки часу це буде тривати і для чого.
Перш ніж прийняти рішення, судді хочуть заслухати усі фірми, котрі фігурують у цій дубовій історії.
Суду необхідно викликати представника товариства Камінський Timber and Veneers. Так, правильно? Так, наступне судове засідання, у зв'язку з чим оголошується перерва в судовому засіданні.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.